Виконуємо задачу 3 практичної роботи 4 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінда, Лисенко, Черніка, Шакотько 2025 року випуску. Практичну роботу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Завантажимо Lazarus. Нам потрібно створити проект для обчислення суми грошей, яка залишиться в Марійки після того, як вона зробить покупки. Давайте додамо на форму необхідні компоненти. Зрозуміло, нам потрібно знати, яка ціна хліба, молока та печива. І ціну ми будемо вводити в текстове поле Edit. Давайте введемо підказки. Для цього використаємо текстовий напис Label. Виділимо Label 1 і в інспекторі об'єктів змінимо властивість Caption, надамо значення ціна печива. І нехай це буде ціна печива за 100 грам. Це у нас ціна молока. А це у нас ціна хліба. Крім цього, нам потрібно знати, скільки грошей є в Марійки. Напишемо кошти. Кошти можна і виділити. Давайте зробимо навіть креслення напівжирне. Ось так. Тепер вилучимо ось ці написи Edit з текстових полів. Для цього очистимо текстове поле текст. Enter для підтвердження. Ну і обчислення у нас буде виконуватися тоді, коли ми натискаємо на кнопку. Додамо кнопку Button. На кнопці напишемо "Обчислити". Enter для підтвердження.
Так, і зрозуміло, нам потрібно ще десь виводити результат. Давайте виведемо результат також в текстовому написі label. Буде виводитися десь ось тут. А поки що ми його повністю очистимо. Є таке. Ну і давайте ще і змінимо заголовок форми. Властивість caption. Напишемо практично 10.3. Enter для підтвердження, тільки з великої давайте. І тепер збережемо проект у власній папці файл. Зберегти всі. Створимо окрему папку для проекту з іменем практично 4.3. Зберегти. І ще раз зберегти. Тепер створимо обробник події Click для кнопки, виділимо кнопку та перейдемо на вкладку Події, знайдемо OnClick, натиснемо на ось ці три крапки, бачимо автоматично створена заготовка. Давайте зразу запишемо змінні. Записуємо в цьому місці, пишемо ключове слово var. Нам потрібно зберігати ціну печива, а саме 100 грам печива. Назвемо дану змінну cookies. Для молока назвемо milk, для хліба bread. Кількість коштів, яка є у Марійки, змінну назвемо money. І всі вони будуть дійсного типу real. Зрозуміло, чому не цілого, тому що в нас можуть бути і копійки. Тепер ставимо курсор між операторними дужками begin та end. І, зрозуміло, нам дані змінні потрібно присвоїти значення, які були введені в текстові поля Edit. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. І, незважаючи на те, що ми будемо вводити число в текстове поле, це буде рядковий тип, і нам потрібно перевести з рядкового типу в цілий. Для цього скористаємося функцією strToFloat.
І далі з текстового поля Edit 1 властивості текст забираємо значення і присвоїмо змінній cookies. Аналогічно для інших. Це у нас Edit 2, Edit 3 і Edit 4. Це в нас є. А далі потрібно обчислити, скільки коштів залишиться у Марійки. Отже, нам потрібно записати ще одну змінну. Назвемо її просто result. І в даній зміні будемо обчислювати саме цю суму коштів, яка залишиться у Марійки. Отже, зрозуміло, нам від кількості коштів, яка є в Марійки, потрібно відняти, скільки вона заплатить за печиво. Але це в нас ми записали, що ось вводимо ціну печива за 100 грам. Марійка має купити 400 грам печива, значить множимо на 4. Давайте для зручності ось це зробимо все в дужки. І тепер тут буде плюс. Далі потрібно відняти ціну за 2 пакети молока. Зверніть увагу, що 2. І ще за хліб. Bread. Отже, ми обчислили. І далі потрібно вивести результат в лейбл. Зверніть увагу, що в мене даний лейбл називається лейбл 5. У вас, можливо, буде під іншим номером. Ось ви тут можете побачити його назву. Присвоїмо значення властивості caption. Тепер потрібно зробити навпаки, з дійсного типу перетворити в рядковий. Float to string result.
Давайте виконаємо проект. Введемо ціну 100 грам печива. Ой, нехай буде 8 гривнів, ціна молока 27, ціна хліба 15,5. Зверніть увагу, що якщо ви вводите дійсне число, то ось тут має бути кома, а не крапка. Ну і в Марійки є нехай 100 гривень. Ми війшли в від'ємні числа, тобто Марійці даної суми коштів не вистачило. Давайте нехай буде 200. Ось тепер добре. Ну і давайте тепер, там де кошти, можливо, допишемо ще гривні. І ось тут не зовсім зрозуміло, що це за число. Запишемо по-іншому. Так, кошти гривні. І як виведемо результат, можна, звичайно, додати ще один текстовий напис, але він буде постійно, тому ми зробимо по-іншому. А саме запишемо зразу ось тут, що буде виводитися. У Марійки залишиться. Тепер після одинарних лапок записуємо символ конкатенації склеювання плюсик. І знову виконуємо. Так, вводимо знову ціну. Так, у Марійки залишиться 98,5. Нехай ще буде дописано, що гривень. Плюс одинарні лапки, пробіл, гривни. Ще раз. Ось так краще. Задачу практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!